Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні, Зорислав Байдюк. Однією з проблем економіки США та високого безробіття експерти вважають дисбаланс експорту та імпорту. Сполучені Штати купують за кордоном на 45 мільярдів більше, ніж продають. Агентство з питань міжнародної торгівлі прагне виправити ситуацію і ще у 2009 році поставило за мету подвоїти експорт американських товарів до 2014 року. Чимало компаній, які раніше не виходили за межі внутрішнього ринку, у зв'язку із сповільненням економіки США тепер шукають ринки збуту за кордоном. Однак вийти на міжнародний ринок для середнього та малого бізнесу, на яких тримається економіка країни, справа непроста і коштовна, пояснює Андрій Годованець.
Ви дивитесь на унікальний тепловий агрегат, здатний плавити силіконові компоненти, які використовуються у комп'ютерах і мобільних телефонах. Виготовляє ці печі базована у Лос-Анджелесі компанія TiStar. Їх продукція користується попитом у США і особливо за кордоном.
We're doing more and more business with China, and we do Singapore, South Korea.
Ми все більше співпрацюємо з Китаєм. Серед наших клієнтів є також Сингапур і Південна Корея.
Джим Сміт керує відділом розвитку бізнесу. Останні 4-5 років, каже він, компанія працює над тим, аби зайняти місце впливового гравця на міжнародному ринку. За цей період її експорт зріс з 20 до 50%, що допомогло компанії уникнути болючих скорочень у часи економічного спаду.
Yeah, we would be in big trouble. <laughs> Yeah, we would be
Ми були у великій біді і в значно меншому складі.
leaner than we are now.
Робота з іноземцями, утім, має свої нюанси.
You have a language barrier, of course.
Мовний бар'єр – перша найбільша проблема.
That's your first challenge.
Також кожна країна провадить бізнес по-іншому, ніж Сполучені Штати.
Every place in the world does business differently.
Лінгвістичні і культурні бар'єри – не єдині труднощі ведення бізнесу за кордоном. Венс Баум, президент Асоціації центрів світової торгівлі, говорить, що компаніям-експортерам потрібен додатковий капітал, а більшість американських фірм – це малий бізнес з обмеженими ресурсами.
A company is small, all of its resources are usually used to the max.
Коли бізнес малий, усі його ресурси, як правило, задіяні до максимуму, тому пошук коштів для виходу на міжнародний ринок – проблема номер один.
So in order to find the resources,
Це одна з головних причин, чому менше 15% американських компаній виходять на світові ринки.
we've gone through some tough economic times since 2008.
Ми пережили досить важкі економічні часи, починаючи з 2008 року, і це ще більше ускладнило можливості малих компаній вийти на світовий ринок.
So it made it even tougher on these small companies to go into the global market.
Але саме економічна рецесія і падіння внутрішнього попиту змусили малий бізнес шукати ринки збуту за кордоном.
Companies have to look to diversify their markets away from the domestic economy.
Компанії були змушені диверсифікувати свої ринки за межами внутрішньої економіки, адже 95% споживачів світу живуть за межами США.
And 95% of the world's consumers are actually outside the United States.
Наразі базовані у США компанії-експортери мають деякі переваги. Слабкий долар робить американський експорт дешевшим у порівнянні з товарами, що продаються в іншій валюті.
Якщо 10 років тому лише близько 20% вантажу з порту Лос-Анджелеса йшло на експорт, то у даний час він зріс до 34%.
Ever since December 2009, we've been so fortunate.
З грудня 2009-го справи йдуть досить добре.
Month after month, with one exception recently.
Щомісяця, за деяким винятком, наш експорт росте.
Традиційно малий бізнес спочатку розвивається на місцевому, потім на регіональному рівнях і лише відтак виходить на міжнародний. Тепер, каже Венс Баум, з'явилася нова тенденція.
Some of the smaller companies are going from local sales to the global market right away.
Деякі місцеві компанії тепер одразу виходять на світовий ринок.
Баум також вказує на зміни тенденції в імпорті. Зі зростанням цін на пальне і вартості праці за кордоном компаніям стає все дорожче виробляти товар де-інде, а потім перевозити його до Америки. Тож чимало з них починають уважніше приглядатися до виробників у США. Андрій Годованець, Голос Америки.